Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Естонський стартап у сфері оборони продемонстрував роботу компактної протидронової ракети, яка потенційно здатна знищувати ударні Б П Л А класу «Shahed», що застосовується Росією. Компанія Frankenburg Technologies опублікувала відео, на якому зафіксовано реальне ураження повітряної цілі під час полігонних тестів. Під час випробувань невелика керована ракета з назвою Марк один була запущена з наземної пускової установки та перехопила дрон-імітацію, який рухався зі швидкістю близько двохсот кілометрів на годину. Система виявлення працювала не автономно, ціль спочатку знаходили та супроводжували зовнішні сенсори, ймовірно, радіолокаційні, після чого дані передавалися до пункту управління. Запущена ракета швидко наздогнала безпілотник, розвинувши швидкість понад тисячу кілометрів на годину і знищила його у повітрі. За даними розробників, твердопаливний двигун забезпечує дальність перехоплення до двох кілометрів, що робить систему придатною для ближньої протиповітряної оборони. Марк один орієнтована насамперед на боротьбу з повільними та маловисотними дронами з гвинтовими двигунами, але також розрахована на ураження швидких реактивних цілей. Важливою особливістю проєкту є використання доступних на ринку компонентів, що дозволило пройти шлях від ідеї до практичних стрільб менш ніж за півтора року. При довжині близько шістдесяти сантиметрів Марк один вважається найменшою керованою ракетою такого типу. Створеною в Європі, над проєктом працювала міжнародна команда інженерів з країн Балтії, Великої Британії та Німеччини. Про успішні стрільби стало відомо наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас ще раніше компанія заявляла про намір передати ці ракети Україні для практичних випробувань. Однак підтвердженої інформації про їх проведення або результати наразі немає. У Frankenburg Technologies наголошують, що ставка робиться не лише на компактність, а й на потенційно низьку вартість перехоплення однієї цілі, що є критично важливим фактором у війні на виснаження. Якщо випробування в бойових умовах підтвердять заявлені характеристики, Марк один може стати серійним та масовим засобом боротьби з дронами, адаптованим до швидкого розгортання поблизу важливих об'єктів інфраструктури та позицій військ. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.